Друзі, привіт! Я Стехна Роман, лікар-хірург-стоматолог, це канал Evident Dentistry і в мене відверто про стоматологічне лікування в Україні. Сьогодні поговоримо про різницю між седацією і наркозом, що це взагалі таке, навіщо воно потрібне і з чим його, як кажуть, їдять. Отже, почнемо з того, що в стоматологічній практиці в Україні дуже багато реклами з приводу лікування уві сні, лікування в седації, лікування без страху, без болю. Що це взагалі таке? Це процедура, седація, під час якої вам вводять препарати у вену за допомогою катетера, які знижують ваш рівень страху, реакції на саму процедуру, рівень стресу до мінімуму, але при цьому ви знаходитесь у свідомості. Американська асоціація анестезіологів каже про те, що це седація в свідомості, вона так і називається Conscious Sedation. Є три рівня: поверхневий або легкий, помірний і глибокий. При поверхневому рівні ви в свідомості все чуєте, все бачите, приймаєте участь у самому лікувальному процесі. При помірному ви знаходитесь у напівсонному стані, де вже реакція на вербальні, голосові і тактильні подразники знижена. І глибокий рівень седації – це коли ви практично спите, але все рівно ви знаходитесь у свідомості. Я не люблю глибокий рівень седації, який використовують анестезіологи у нас в Україні, тому що пригнічується дихання, пригнічуються різні рефлекси е, е, горлові, це і кашльовий, і ковтальний рефлекс, за рахунок чого в нас виникає ризик виникнення невідкладних якихось станів і ускладнень, е, які потім не хочеться вирішувати. Тому я віддаю перевагу або загальному знеболенню, якщо це великі процедури, довгі, або якщо це короткі процедури, то це седація або поверхневий, або середній рівень. Друге. Препарати, якими користуються. В нас в Україні в основному користуються пропофолом. За міжнародною класифікацією пропофол є препаратом для загального знеболення. В Америці і в Європі препаратами для седації використовують транквілізатори бензодіазепінового ряду. Це сибазон, седуксен, мідазолам, діазепам. В нас, на жаль, ними не користуються. Чому? Тому що повинна бути ліцензія, повинен бути склад або сейф на замку, який контролюється Міністерством внутрішніх справ і Міністерством охорони здоров'я. У нас ніхто цього не робить, бо немає грошей або не хочуть це робити, бо це дуже складно і Легше покликати анестезіолога, він там з чемоданами приїхав, все дістав, щось там вколов, пацієнт поспав, проснувся, все класно. Але є одне але. Організм людини, він досить витривалий, досить міцний, і в основному всі ці стани він переживає нормально і все проходить добре. Але є і випадки, ви самі про них чули, коли все йде не по плану і виникають якісь ускладнення, і пацієнти в кращому випадку вдається їх врятувати, в гіршому випадку не вдається врятувати пацієнтів. От тому і повинна бути ліцензія на препарати, повинно бути обладнання необхідне і реанімаційне, і для седації, і для загального знеболення. Повинні бути препарати, якими потім можна буде допомогти пацієнту під час виникнення цих станів. Якщо ми говоримо, наприклад, про седацію, я не люблю працювати, я не, скажімо, не не люблю, а я віддаю перевагу більше загальному знеболенню. Чому? Тому що, наприклад, використання пропофолу, воно викликає у пацієнта зниження дихання і зниження всіх оцих рефлексів, за які я казав. А так як ми користуємось дуже багато мілким інструментарієм, у нас дуже багато води в роті, бо ми працюємо накінечниками, все це пацієнту летить в рот. Дихальні шляхи під час реанімаційних заходів – це перше, що повинно бути прохідним і вільним для того, щоб можна було врятувати пацієнта. Багато клінік не хочуть витрачати гроші на обладнання. Ну, там інфузомат, кардіомонітор і кисневий концентратор також не у всіх є. Тобто ми говоримо за те, що з усім цим приїжджає анестезіолог, або в кращому випадку він приїжджає просто з самим препаратом. І там з таким пульсоксиметром, який просто на палець вдягається. Ну, це, чесно кажучи, ризики для клініки, ризики для пацієнта, ризики для лікаря. Тому обладнання, яке повинно бути мінімальне для седації, це інфузомат, кардіомонітор і кисневий концентратор. Якщо ми говоримо за наркоз, то повинна ще бути велика наркозна станція. Діткам взагалі не проводять седацію, їм проводять все під загальним знеболенням. Мою дитину лікували, це все робили під загальним знеболенням. Коли ставлять трубочку, дихальні шляхи захищені, стоїть внутрішньовенний катетер, апарат сам дихає за дитину, щоб все було добре. Це для того, щоб мінімізувати ризики і ускладнення, які можуть виникати під час процедури. Тому ви, коли приходите до лікаря, ви повинні розуміти і ви повинні бачити, де вам будуть проводити процедуру. Подивитись на сам кабінет, чи є післяопераційна кімната, чи є ліцензії, Не обов'язково навіть на наркотичні препарати, бо їх дуже складно отримати і багато хто цього не робить. Хоча за протоколом, так як роблять це в США і в Європі, повинні використовувати препарати-транквілізатори, а не препарати для загального знеболення. Мені самому проводили операцію під загальним знеболенням, мені кололи пропофол для введення в наркоз. І я вам скажу, що це препарат, ну, досить, досить сильний. І я розумію пацієнтів, коли вони лежать і просто не рухаються і нічого не можуть робити. Тому я би віддавав перевагу транквілізаторам. Мені давали перед самою операцією транквілізатори. Крута штука, знижує кількість гормонів стресу, норадреналіну, кортизолу. Ти взагалі не думаєш про операцію, ти нормально заходиш, в тебе немає оцих негативних думок, ти себе не накручуєш. Тому я розумію, чому цим користуються в Америці і в Європі, чому навіть лікарі-стоматологи там можуть це робити. Тому що при використанні цих препаратів пацієнт знаходиться в нормальному свідомому стані, просто зі зниженою реакцією на стрес, на больові подразники, на саму процедуру. Отже, я рекомендую вам бути свідомими, бути відповідальними, задавати багато питань лікарю, який вас буде лікувати, дивитись на клініку, де вам це будуть робити, просити показати вам, де будуть проводити, чи є в них післяопераційна кімната, чи є в них реанімаційне обладнання, чи є в них обладнання для седації, чи є в них обладнання для наркозу, якими препаратами саме е, яких компаній користуються. Краще, щоб це були іноземні компанії. Чи є в штаті лікар-анестезіолог, яка кваліфікація, скільки процедур взагалі провели, спитати про які ускладнення, які можуть бути, яка повинна бути підготовка. Весь оцей комплекс оцих всіх речей дозволяє звести до мінімуму усі негативні наслідки або їх повністю виключити. При протокольному проведенні процедур ризик ускладнень мінімальний. Тому будьте свідомими, будьте відповідальними, не заощаджуйте гроші на своєму житті та здоров'ї. Ви повинні розуміти, що ось ці всі речі, яких немає в ну, дев'яносто відсотків у наших клінік, ви повинні розуміти, що якраз на цьому клініки і лікарі заощаджують кошти за рахунок вашого життя і здоров'я. Бажаю вам мати гарні, білі, здорові зуби і бути свідомими. Підписуйтесь, ставте лайки, ставте коментарі, запитуйте, пишіть, що ви хочете ще побачити. Буду знімати для вас цікаві та корисні відео.